Вітаю вас, учні восьмого класу! Сьогодні ми з вами розглянемо особливості переходу речовини з рідкого стану в газоподібний. Ознайомимося з процесами випаровування та кипіння, встановимо особливості перебігу цих процесів та дізнаємося, чим один процес відрізняється від іншого. Вам цікаво, чому, виходячи з річки спекотнього літнього дня, ми відчуваємо прохолоду і куди зникають калюжі після дощу? Тоді додивіться відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Ви могли спостерігати, як осінньої днини над поверхнею водойми можуть виникати хмари пару. Або схожу картину можна побачити над казаном, в якому вариться смачна юшка. В таких ситуаціях говорять «парує». Найчастіше для більшості з нас візуальним підтвердженням переходу речовини з рідкого стану в газоподібний є утворення клубів пару. Тоді постає питання, чи виникає пара над поверхнею водойми спекотнього літнього дня? Ми ж її не бачимо. А чи дійсно восени над водоймою ми бачимо пару? Давайте знайдемо відповіді на ці питання. Спочатку з'ясуємо, що собою представляє процес пароутворення. Пароутворення – це процес переходу речовини з рідкого стану в газоподібний. Ну тут все зрозуміло. Пароутворення може відбуватися двома способами – випаровуванням та кипінням. На цих процесах зупинимося більш детальніше. Почнемо з випаровування. Випаровування – це процес пароутворення з вільної поверхні рідини. Щоб зрозуміти механізм процесу випаровування та від чого цей процес залежить, необхідно пригадати основні положення молекулярно-кінетичної теорії. Пригадаймо. Перше. Всі речовини складаються з молекул або атомів. Друге. Частинки, з яких складається речовина, безперервно й хаотично рухаються. І третє. Частинки взаємодіють між собою. Також необхідно врахувати, що швидкість руху частинок залежить від температури. Чим вища температура речовини, тим швидше рухаються частинки всередині рідини. З'ясуємо механізм протікання процесу випаровування. Кожна рідина, яка знаходиться у відкритій посудині, має вільну поверхню, яка може контактувати з газоподібним станом. Врахувавши, що рідина складається з великої кількості частинок, які мають різні значення енергії, візьмемо до уваги, що біля вільної поверхні з боку рідини можуть знаходитись частинки з достатньою енергією, щоб залишити рідину і перейти в газоподібний стан. Перехід цих частинок в газоподібний стан і є процесом випаровування. В кожний момент часу рідину залишають самі енергетичні частинки, тому процес випаровування потребує притоку енергії іззовні. З процесом випаровування ми доволі часто стикаємося в повсякденному житті. Наприклад, розливши воду, ми бачимо, що утворена калюжа через деякий час зникає.
А промокший одяг з часом стає сухим. З'ясуємо характерні особливості процесу випаровування. Перше. Випаровування відбувається за будь-якої температури. Що, і при нулю? Так, так, і навіть при від'ємних значеннях температур. Речовини не обмежуються лише водою. Друге. Процес випаровування супроводжується поглинанням енергії. Вся підведена енергія витрачається на збільшення енергії частинок. І третє. Якщо рідина не отримує енергії зовні, вона охолоджується. Дізнаємося, від чого залежить швидкість випаровування. Перше. Від температури рідини. Попередньо ми вже з'ясували, що чим вища температура рідини, тим швидше рухаються частинки, тим більша кількість частинок може залишити поверхню рідини. Друге. Від площі вільної поверхні. За однакової температури з більшої площі вільної поверхні виривається більша кількість частинок. Третє. Від роду рідини. Тут необхідно врахувати, що у різних рідинах зв'язок між частинками різний. В одних сильний, в інших слабкий. Рідини з слабким зв'язком випаровуються швидше. Четверте. Від руху повітря над вільною поверхнею рідини. Частинки рідини, які вириваються з неї, витрачають свою енергію і зависають над її поверхнею, тим самим перешкоджаючи вириванню нових частинок. Створивши рух повітря над поверхнею, ми захоплюємо частинки і звільнюємо місце для інших частинок. Доволі часто ці залежності ми з вами використовуємо в повсякденному житті. Зокрема, наприклад, при сушінні овочів та фруктів, сушінні одягу, сушінні лакофарбових поверхонь. Ми намагаємося створити максимальну поверхню і підвищити температуру. Переходимо до наступного процесу пароутворення – процесу кипіння. Кипіння – це процес пароутворення, який відбувається у всьому об'ємі рідини, супроводжується утворенням і зростанням бульбашок пару. З'ясуємо, звідки з'являються бульбашки в рідини під час кипіння. У воді є завжди певна частина розчиненого повітря, що представляє собою мізерно малі бульбашки, які наше око не здатне розгледіти. При нагріванні рідини в порожнину цих бульбашок починає відбуватися випаровування. Бульбашка розширюється і в якийсь момент стає видимою для нашого ока. Процес розширення триває до моменту, коли виштовхувальна сила перевищить силу тиску з боку рідини. Після цього бульбашка відривається від стінок посудини і спливає до поверхні. На поверхні бульбашка різко охолоджується, лопається і вивільнює пару, яка була зосереджена в ній.
Процес кипіння відбувається строго при певній температурі, яка називається температурою кипіння. Це табличне значення. Для різних речовин є своя температура кипіння. В таблиці приведено значення температур кипіння деяких речовин за нормального атмосферного тиску. З'ясуємо деякі моменти стосовно температури кипіння. Перший. Під час кипіння температура рідини залишається незмінною. Друге. Температура кипіння рідини зростає при збільшенні зовнішнього тиску. Третє. Температура кипіння рідини зменшується при зменшенні зовнішнього тиску. І четверте. Температура кипіння рідини залежить від наявності в рідині розчиненого газу. Так як процес пароутворення потребує енергії, то ми повинні могти розрахувати необхідну кількість енергії, яку необхідно затратити. Тому ми маємо вираз, який дає змогу розрахувати кількість теплоти. Q дорівнює R помножено на M, де Q – це кількість теплоти, M – це маса рідини, а R – це питома теплота пароутворення. Питома теплота пароутворення – це табличне значення, яке показує, яку кількість теплоти необхідно передати тілу масою один кілограм, яке має температуру кипіння, щоб перетворити його з рідкого стану в газоподібний. В підручнику у вас представлена таблиця питомої теплоти пароутворення, в якій зазначено значення для деяких речовин. Маючи дане значення і знаючи масу речовини, можна з легкістю розрахувати кількість теплоти. І щоб отримати відповіді на питання, які ми поставили на початку, нам необхідно розглянути ще один процес – процес конденсації. Конденсація – це процес переходу речовини з газоподібного стану в рідкий. Результатом конденсації водяної пари є утворення роси, хмар, туману. В ході конденсації речовина віддає теплову енергію. Щоб відбулася конденсація, пару речовини необхідно охолодити. Тепер ми озброєні знаннями і можемо дати відповіді на питання, чому, виходячи з річки спекотнього літнього дня, ми відчуваємо прохолоду. З нашого тіла відбувається інтенсивне випаровування води. Процес випаровування потребує підведення теплової енергії. Тому рідина забирає цю енергію від нашого тіла. Наші рецептори аналізують це як зниження температури, тому ми відчуваємо прохолоду. Куди зникають калюжі після дощу? Рідина з калюж частково просочується в ґрунт, а частково випаровується. І швидкість випаровування буде напряму залежати від температури навколишнього середовища. Чи дійсно ми бачимо пару над поверхнею водойми осіннього ранку? Над поверхнею водойми ми бачимо не пару, а результат конденсації пари. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. На сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.